Зараз Кирил Буданов знаходиться у досить таки сильній позиції. Ось ці дві карти мені про це кажуть. Є в нього колектив однодумців, які його дуже сильно підтримують і вважають, що він повинен залишатися на своїй посаді. Але далі вже тут зовсім інші карти йдуть. Є певні особи, які виступають проти нього, які тишком-нишком за спиною в'ють ось цю павутину і хочуть, щоб його звільнили. І вони потихеньку капають тут і імператор в нас, і король кубків, тобто і Зеленському, і ще комусь капають, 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 що там, а він такий сякий, а потрібно його звільнити, а він недостойний. Тобто за його спиною дуже багато людей, які хочуть йому насолити. І тут карта світ. Не знаю, невже ж Зеленський призначить його теж послом, тому що ось ця карта за це, в принципі, і відповідає. Поки що в нього сильна позиція, але у майбутньому дійсно це щось дуже сильно нагадує Залужного.